Пригадаємо означення арифметичного квадратного кореня та його властивості. Коренем з невід'ємного числа а називають таке невід'ємне число b, яке в квадраті дорівнює а. Звідси з означення арифметичного квадратного кореня випливає така властивість. Корінь з а до квадрату дорівнює а. Властивості арифметичного квадратного кореня основні – це корінь з а в квадраті дорівнює модуль а. Корінь з а в степені 2n дорівнює модуль а в степені 2n. Корінь з добутку дорівнює корінь з а помножити на корінь з b, де а повинно бути більше рівне нуля, b більше рівне нуля. Корінь з дробу а, що ділиться на b, дорівнює корінь з а, що ділиться на корінь з b, де а більше рівне нуля, а b строго більше нуля. Пригадаємо правила внесення множника під знак кореня. Якщо а більше рівне нуля, то а корінь з х дорівнює корінь з а квадрат х. Якщо ж а менше нуля, то а корінь з х дорівнює мінус корінь з а квадрат х. Розглянемо приклад. Спростити вираз. Перше. Корінь з 45а мінус корінь з 20а плюс корінь з 500а. Подамо 45 у вигляді добутку 9 помножити на 5. Подамо 20 як 4 помножити на 5. Подамо 500 як 100 помножити на 5. Тоді корінь з 9 добувається, це буде 3. З 4 добуваємо корінь, це буде 2. Із 100 добуваємо корінь, це буде 10. І отримали ось такий вираз.
Винесемо за дужки спільний множник корінь з 5а. Тоді в дужках отримаємо 3 мінус 2 додати 10. Виконаємо дію в дужках, це буде 11, і запишемо цей множник на першому місці. 11, що множиться на корінь з 5а. Розглянемо другий приклад. Нехай потрібно спростити такий вираз. 2 плюс 3 корені з 2, що множиться на 3 мінус корінь з 2. Множимо 2 на 3 буде 6, 2 на мінус корінь з 2 буде мінус 2 корені з 2, 3 корені з 2 на 3 буде 9 коренів з 2, 3 корені з 2 на мінус корінь з 2 буде мінус 3 на корінь з 2 до квадрату. Спрощуємо цей вираз 6, мінус 2 корені з 2 плюс 9 коренів з 2 буде 7 коренів з 2. І корінь з 2 до квадрату буде 2, мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6. 6 і мінус 6 протилежні доданки дають в сумі 0, залишається 7 коренів з 2. Розглянемо слідуючий приклад. Нехай потрібно спростити ось такий вираз. В даному прикладі треба використати формули скороченого множення, зокрема піднесення до квадрату різниці двох виразів. Це буде квадрат першого виразу 9 у квадраті 81, мінус подвоєний добуток 2 на 9 і на 2 корені з 3, плюс квадрат другого виразу 2 корені з 3 до квадрату. Далі ми використаємо формулу різниці квадратів. Корінь з 10 мінус корінь з 15 на корінь з 10 плюс корінь з 15, це буде дорівнювати квадрату першого виразу мінус квадрат другого виразу. Маємо 81 відняти 36 коренів з 3. Підносимо тут до квадрату, отримуємо 4 помножити на 3, це буде 12. Мінус, виконуємо в дужках дії, це буде 10 відняти 15.
Так, виконуємо далі дії. 81 плюс 12 це буде 93. В дужках виконуємо дії, буде мінус 5 і враховуємо мінус, стає плюс 5. І тоді ми маємо 98 мінус 36 коренів з 3. Приклад другий. Розкласти на множники. А квадрат мінус 5. А квадрат так і переписуємо, а 5 подамо як корінь з 5 до квадрату. Маємо різницю квадратів, яка дорівнює добутку різниці виразів а і корінь з 5 на їх суму. B мінус 9, якщо b більше рівне 0. B мінус 9 подамо так. Замість b напишемо корінь з b до квадрату. Це можна зробити, оскільки b більше рівне 0. А замість 9 напишемо 3 у квадраті. Знову маємо різницю квадратів, яка дорівнює корінь з b мінус 3 на корінь з b плюс 3. Третій випадок. Розкладемо на множники вираз 9c плюс 6, що множиться на корінь з 5c плюс 5. Скористаємось формулою квадрата суми. 9c подамо як 3 корені з c до квадрату. З другого доданка зробимо подвоєний добуток 2 на 3 корені з c, що множиться на корінь з 5. І 5 можна подати як корінь з 5 до квадрату. Тоді це можна записати як 3 корені з c, додати корінь з 5 до квадрату. Четвертий випадок. B плюс корінь з b. Подамо b як корінь з b до квадрату. І додати корінь з b перепишемо. Тоді можна за дужки винести спільний множник корінь з b. В дужках залишиться корінь з b плюс 1. Розкладемо на множники вираз корінь з 2 плюс 10. Корінь з 2 так і перепишемо, а 10 – це 5 помножити на 2. Замість 2 напишемо корінь з 2 до квадрату. Тоді з'явився у нас спільний множник корінь з 2, який ми виносимо за дужки. Слідуючий приклад: корінь з 10, корінь з 14 мінус корінь з 10. 14 можна подати як корінь з 2 на корінь з 7, а 10 як корінь з 2 на корінь з 5. Маємо спільний множник корінь з 2, який виносимо за дужки. В дужках залишається корінь з 7 мінус корінь з 5.
Приклад третій. Скоротіть дріб. Перше. А мінус 4, що ділиться на корінь з а мінус 2. Подамо чисельник у вигляді різниці квадратів. Для цього замість а напишемо корінь з а в квадраті, замість 4 2 в квадраті. Тоді різницю квадратів запишемо як добуток різниці виразів корінь з а і 2 і суми цих виразів. Бачимо, що в нас є однаковий множник чисельнику і знаменнику. Скорочуємо і залишається корінь з а плюс 2. Другий випадок. 3 плюс 5 коренів з 3, що ділиться на корінь з 3. Подамо 3 як корінь з 3 до квадрату. Решту все перепишемо без змін. Тоді в чисельнику у нас з'явився спільний множник корінь з 3, який ми винесемо за дужки. В дужках залишиться корінь з 3 плюс 5. Тепер маємо спільний множник, на який можна скоротити. Залишається корінь з 3 плюс 5. Третій випадок. Нехай потрібно скоротити такий дріб. Бачимо, що в чисельнику а мінус b – це не що інше, як різниця квадратів виразів корінь з а до квадрату мінус корінь з b до квадрату, який розкладається як корінь з а мінус корінь з b на корінь з а плюс корінь з b. А в знаменнику оцей тричлен є квадратом суми корінь з а плюс корінь з b до квадрату. Тоді можемо скоротити на спільний множник корінь з а плюс корінь з b. Залишилося корінь з а мінус корінь з b у чисельнику, а в знаменнику корінь з а плюс корінь з b.